Всім доброго ранку. Ось такий ранок сонячний. Знов охота за какаліками. Приїхали у парк. І ось перша знахідка з самого ранку. Ось такий годинник. Цікавий, жіночий. Ось такий гарнюній випав. Потім почищу і вставлю його. Всім гарного дня чи вечора. Дивимось далі. І так, другий сигнал. Ось така глибина. І у нас випадає срібнушечка. Правда, не видно, який рік і що тут зображено. Зараз почищу, включуся. Так, і ось видно цю срібнушку, що це королева Вікторія. 1800 роки. На жаль, ззаді нічого не видно. Дома помию, більш детальніше вставлю фото. Якщо на ньому щось буде видно. Ну, обов'язково фото вставлю. Біжимо далі. І ось випала така монетка. Видно, що це One Penny. Георг П'ятий. На жаль, року не видно. Ну, може, вдома я її помию, почищу. І обов'язково ставлю фото. Забираємо, йдемо далі. Андрюха там щось знайшов вже. Перед цим у мене була гільза. Тож дивимось. І ось пенні не знайшов. І ось тут ще одна монетка випала. Це, здається, half penny. Видно, що маленька. І це вже какаліка, не монетка. Дуже-дуже в поганому стані. Добре. Зроблю фото. Вставлю. Тож дивимось далі. І ось він, третій сигнал. Прямо рядом. І, здається, ось вона. Так. І це One Penny. І все, почало осипатися вже потрошки.
Так, це One Penny. Ще був десь тут сигнал. Зараз перевірю. Добре. Дивимось. І ось така знахідка. Дитячий іграшковий пістолет. На жаль, без дула. Є такий анекдот. Без дула, без дула, корову як вітром здуло. Добре, дивимось. І ось у мене знову дві половинки срібної монетки. Вона настільки тоненька, з'їла її земля. Ой, десь випала. Зараз знайдемо. Ось. І видно, що вона давно вже розламана. Десь тут випала. Як її знайти без металошукача? Добре. Зроблю фото, вставлю. Дивимось далі. І ось рядом із срібнушкою знову One Penny. Велика монета. Велика, але на неї нічого не видно. Да. Добре, помию, вставлю. І ось в чагарниках знов One Penny. Велика. Прямо на поверхні. Під листячком. Дивимось. І знову випала у нас срібнушечка. На жаль, в поганому стані. Sixpenny. Так, це sixpenny. Джордж п'ятий. Добре, йдемо далі. І ось випав якийсь гаманець. Монетки з нього посипались. На жаль, сучасні. Чи це не гаманець, що це таке? Воно ще щось там. О, це копілка. Купа монеток. Це хтось заховав копілку.
Мабуть, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 монеток. І зараз тут ще перевірю, хто це тут зарив свою копілочку маленьку сучасними грошима. Добре, дивимось. І ось сигнал. І знову one penny. Теж стан. Караул. О! Це one penny 800 роки. Зараз почищу трошки. Ось тут сигнал. О! О! Дві випало. Бачу ще одну. Три. Ще одна. Чотири. Все. Ні, лиш відний знак. Ось одна. П'ять. Здається, все. Да. Да. В одному місці. І так. One penny, one penny, one penny. Три one penny і дві half penny. І проглядується Георг. П'ятий. Добре. Почищу, потім вставлю фото, якщо буде щось на них видно. Ставимо лайк і біжимо далі.
В той ямці ще одну знайшов. І того 7. І ось у нас випала срібнушечка. Sixpence. Зараз почищу, включуся. Так, це Sixpence. 1830 чи що, не видно. Чи 36. Тут ще королева Вікторія молода. Біжимо далі. Ще ямка. І так купнув, що аж випало аж дві сюди. Фріпені. І ще одна якась незрозуміла. Здається, сикспені срібних. Упс, випала. Так, здається, вона. І три пені разом були. Добре, дивимося. І ось був сигнал, така ямка. Випала така штучка якась. Наче гудзик. Потім ось такий медальйончик. Почищу, потім ставлю фото. І ось така монетка. І все з одної ямки. Почищу, потім ставлю. Ямку зариваємо обов'язково. Ось випала ось така ось срібна запонка з трилисником. На маленькому ланцюжкові. Гарна знахідка. І ось прямо на поверхні ось така старовинна сокира. Скільки вона тут років вже валяється. Треба її в музей здати. Щось тут покласти. І ось вже вечеріє, йду до виходу і знайшов таку велику брош. Да.
Прикольно. Добре, йдемо далі.
Ось завершився сьогоднішній коп. За сьогодні назбирав 60 монет. Ось такі срібнушки Sixpenny. Три штуки сучасних. Значить, ну як сучасні. 1928 рік, 31 і 29. Старші це шилінг 1800 роки, Sixpenny теж 1800 роки. Не пам'ятаю, тут, здається, не видно року. Так, 1800, а року, на жаль, не видно. Потім такий фартінг 1920 рік. Першим випав такий годинник. Цікавий. Секунда. Жіночий. Потім гудзик. Ось такий якийсь гудзик, ось такі уламки від чогось. Значок 1930 року. Велоспорт. Потім срібнушка така теж. Здається, що срібло. Три пенса 37-го року, ще три пенса, ну не видно року. Із сучасних по 20 копійок, по 10, фунти, 2 копійки, 5 копійок, копійка. Ось таких два ключа випало. Ось така наостанок брош випала. Цікава, гарна. Так, із старих монет half penny, ось такі. Потім one penny 18 року, 34-го. Це 60-ті роки, ось 63 і 63, дві однакових. 18 рік, 1920. Ось такі. 17 рік. Потім такі самі, лише какаліки, вже нічого на них не видно. Навіть отакі ось є. Що вже нічого не видно на них. Ось лише голова короля і все. А з другої сторони зовсім нічого не видно.
Так що так. Так, і здається, ось одна монетка у нас. Десь була стара королева у нас. Яка це? Не видно. Да, не видно, яка. Десь була. Добре, неважно. Ось такий сьогоднішній коп. Ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім гарного вечора.